Олексію, ви чуєте мене?
Так, я чую.
Добрий день. Розкажіть, будь ласка, що трапилося вчора в Донецьку?
Вчора, того, як завершився мітинг за Україну і єдність і проукраїнських активістів, на них було скоєно напад з боку активістів проросійського мітингу. І це все завершилося однією смертю, і 26 людей звернулись по медичну допомогу до закладів медицини. Помер Дмитро Чернявський, це член політичної партії «Свобода» Донецької обласної організації. Він мешкав у Донецьку, але родом був з Артемівська. Наразі з'ясовується його, зв'язок встановлюється з його родиною, як мені повідомили в партії «Свобода». І треба зауважити, що доля чотирьох учасників проукраїнського мітингу ще невідома, тому що частина з них знаходиться у операційних і у нейрохірургічному відділенні лікарні Калініна.
Олексію, а є інформація про двох загиблих? Чи щось вам відомо? Ви говорите лише про одну людину. Запитання, є інформація, що начебто загинуло дві людини.
Так, спочатку була така інформація, що загинуло дві людини, навіть була інформація про трьох людей, але щойно відбувся брифінг у Донецькій обласній державній адміністрації, де було повідомлено офіційно про одну людину. Але неофіційні джерела повідомляють про те, що є зафіксований ще один факт. Я просто хочу сказати, що в таких випадках, коли це все відбувається, а це було вчора вже достатньо пізнім вечором, то дуже різні приходять повідомлення, тому ми поки що спираємось на офіційні дані обласної державної адміністрації про одного загиблого. І я знаю, що Донецька обласна державна адміністрація вже звернулась до Донецької міської ради з приводу того, щоб оголосити жалобу на території міста сьогодні та завтра. І зараз організовують похорон Дмитра. Організацією займається не тільки партія «Свобода», але й громадські активісти, і громадяни, які вчора також були на мітингу.
А скажіть, будь ласка, яка, по-перше, офіційна інформація з брифінгу щодо кількості поранених і хто ці поранені? Це з двох сторін поранені, потерпілі, чи це лише з одного боку?
Більшість поранених була з боку мирного мітингу за єдність і незалежність України. Всього, за офіційними даними, 26 поранених було зафіксовано. Дехто звертався по допомогу прямо там на площі Леніна, декого було відвезено до лікарні. І щодо поранених з боку проросійських активістів, то даних поки що немає. Поки що є дані, які розповсюджують безпосередньо активісти проукраїнського мітингу. І ми отримували як журналісти дані виключно про постраждалих з боку проукраїнського мітингу. Але є свідчення про те, що двоє людей з проросійських активістів також звертались до місцевої лікарні, але, як сказали ці свідки, які були вночі в лікарні, що в них не дуже серйозні поранення і вони не були госпіталізовані.
Олексію, на вашу думку, з чим пов'язані такі звірства, коли одні громадяни б'ють інших громадян? Який мотив це робити?
Я думаю, що це результат інформаційної роботи місцевої влади, яка протягом багатьох років нав'язувала думку про те, що сюди їдуть якісь бандерівці, там і якась загроза існує, ще починаючи з президентства Ющенка, місцеві газети повідомляли про те, що Донецька область платить і годує всю Україну, а назад не отримує жодної копійки. І це головний месенджер цього всього. Це міська, в першу чергу, влада, міський голова Лук'янченка і нинішній секретар міської ради Богачов. Навіть вчора я був в ефірі Донбасу, це місцевий телеканал, і до мене був в студії Сергій Богачов. І він жодного слова не сказав про те, що щодо своєї інформації, яку він розповсюджував у січні цього року. Він, я нагадаю, розповідав, що в Донецьк їде 700 бойовиків Євромайдану, як він тоді їх називав, для того, щоб захопити будинок адміністрації. Але ні міліція, ні ДАІ, ні журналісти, ніхто не бачив цих 700 людей. І зараз Богачов продовжує цю мантру розповідати у засобах масової інформації, що хтось все одно сюди їде. А навіть не дивлячись на те, що будинок адміністрації було захоплено зовсім не бандерівцями, а зовсім людьми з іншими світоглядними позиціями. Тому їм вигідно створювати образ ворога якогось зовнішнього для того, щоб тут, поки тут дуже мутна водичка, щоб тут отримувати певні бонуси та бенефіти. На цьому будується місцева влада. І вона не будується на реальній підтримці людей, а виключно на маніпуляціях, схемах, на якихось схемах у ЗМІ. ЗМІ контролювались до останнього абсолютно повністю партію регіонів. Навіть я вам скажу так, що в ефірі одного місцевого телеканалу в штабі партії регіонів сиділи і рахували, скільки разів було зачитано слово партія регіонів, словосполучення. І якщо там було менше 3 або 4 разів, то журналісти, які працювали на цьому каналі, ну, випусковий редактор випуску новин, то йому були санкції до нього з боку керівництва. Тобто у них була вказівка чітко, скільки разів треба згадувати словосполучення партія регіонів і в якому контексті. І Євромайдан називали виключно бойовиками. Це відбувалось, от бойовики відбувались протягом останніх 3 місяців. Звичайно, люди вірять в це, тому що довіра до засобів масової інформації друга після церкви, але місцеві засоби масової інформації, використовуючи довіру громадян, вони запроваджували мову ворожнечі, вони нав'язували певні стереотипи та шаблони мислення, які вигідні в першу чергу місцевій владі для того, я підкреслюю, щоб зберегти доступ до ресурсу. Бо ви ж розумієте, все це абсолютно міфи стосовно ідеологічної різниці, стосовно загрози зовнішньої, тому що єдине, що реальне, це тендери і це доступ до бюджету. Якщо вони цього не будуть мати, це для них дійсно буде катастрофа. І тому що це гроші і це збагачення власне. Щоб ви розуміли, в місті Донецьку рекламний ринок, ну, наприклад, да, жодної копійки не йде в міський бюджет. Всі рекламні бігборди, які стоять в центрі міста, практично всі, зареєстровані в Панамі, на офшорці, десь ще. Тобто місцева громада не отримує жодної копійки з цього. І таких прикладів дуже багато. Дякуючи сайту «Наші гроші», ми запровадили також цілу серію розслідувань з цього приводу і по Донецьку.
Олексію, скажіть, будь ласка, є от така інформація, з'являється періодично, що начебто частина людей, які перебувають проросійсько налаштованих, є туристами з Росії. Наскільки ця інформація відповідає дійсності?
Так, це є, і у деяких людей навіть є вже фотографії, хто як кого координує, і є свідки того, що ці люди приїхали з іншої країни, з Російської Федерації. Є затриманий один шпіон, навіть позавчора був затриманий у місцевому готелі. СБУ його затримала, він співробітник головного розвідувального управління в Російській Федерації. І є дуже багато людей, які є членами радикальних, праворадикальних політичних угруповань з Російської Федерації. Навіть ми встановили двох таких людей, да, там один з партії Лімонова, націонал-більшовицька, він безпосередньо приймав участь у переговорному процесі будинку Служби безпеки України, коли відбувався штурм проросійськими активістами, тобто вони його делегували на офіційну зустріч громадянина, але він каже, що він там був як журналіст, але безпосередньо він вів перемови. Потім є свідчення про те, хто знімав прапори на Донецькій обласній державній адміністрації, також виявилося, що це іноземний громадянин. Є також ще свідчення щодо людини, яка організовувала протимігрантські мітинги у Москві, там називалося це «Щит Москви», по-моєму, і ця людина була в слідчому ізоляторі. От, і якраз коли Pussy Riot було відпущено з цим законом, і він вийшов під амністію. Тобто ці люди тут є, і офіційно міліція чомусь не підтверджує ці факти, але у нас є фотографії, є відео, і ми вже підготували власне розслідування з цього приводу, воно буде цими днями опубліковано.
Ще одне запитання з приводу міліції. Наскільки адекватно, вдало діяли правоохоронні органи, коли, в принципі, їм не вдалося стримати от одну сторону протестувальників, проросійно налаштованих агресивно проросійськістю, яким вдалося побити інших мітингувальників, і, власне, є навіть одна жертва, одне вбивство. На твою думку?
Ну, дивіться, щодо міліції, тут різні є оцінки людей, які приймали безпосередньо участь у тому, на тому майдані, де відбувалася сама сутичка. Тут треба сказати, що є дві версії, але жодна з них не каже, що міліція дійсно працювала дуже гарно, захищала громадян мирних і так далі. Перша версія – це те, що міліція <clears throat> абсолютно бездіяла під час вчорашніх сутичок, тобто вони просто спостерігали, але не давали пройти проросійським активістам, наблизитись до активістів проукраїнського мітингу. Друга версія, вона більш лояльна, тобто вони стверджують, ця категорія людей стверджує, що міліція спробувала захистити їх і відвела до автобусів, але виникає питання, жодного автозаку не було на площі Леніна. Хоча я точно знаю, що в Донецькій міліції є автозаки. Вони пригнали не автозаки, а пригнали звичайні автобуси «Богдан», тобто з звичайним склом і так далі, яке було дуже легко розбити. І туди вони помістили <clears throat> активістів, яких вони захищали.
Не було також спецтехніки для того, щоб якось обороняти одну чи іншу сторону. Ну, вони ж могли уявити, що буде подібна ситуація. І щодо поведінки міліції, коли активісти проукраїнського мітингу опинилися <clears throat> в оточенні проросійських активістів, їх заставляли вставати на коліна. І міліція деяким з проукраїнських мітингарів казала, що ви ставайте на коліна, так, це треба зробити. Тобто вони вимагали фактично від людей цього. Тобто можна це трактувати, да, звичайно, як намагання зупинити, знизити градус конфлікту і нібито зробити такий як хід, да, спеціальний, щоб показати цю версію. Але інша частина активістів проукраїнського мітингу не погоджувалась з цим, і там є фотографія, вчора вона облетіла твіттер і всі соціальні мережі, як вони стоять колоною перед автобусом, перед ними лежить труп людини, фактично це був вже труп, тому що він був в непритомі, за декілька хвилин його звідти відвезли.
Ну от на твою думку, Олексію, на твою думку.
І все це в крові, в димових шашках і так далі. Там хтось стоїть на колінах, хтось лежить, хтось стоїть рівно. І щодо дій міліції, єдине питання, що тут виникає, чому не було автозаку, чому не було, де була та Альфа Служби безпеки України, да, де був спецпідрозділ «Беркут», який, ну, можливо, вони там і були, але міліція поки офіційно цього не підтверджувала.
Добре, і ще одне останнє запитання, Олексію.
Зараз за 10 хвилин буде відбуватись прес-конференція.
Олексію, ще одне останнє запитання до тебе. З приводу місцевої еліти, найбагатших людей України та Донецька, Донецької області, Донецька. На твою думку, як вони ставляться до подій, що зараз відбуваються, до цієї бійні?
Я почув лише про найбагатших.
Так, отже, як еліта Донецька, найбагатші люди Донецька та і України.
Вас цікавить реакція місцевого та іншого.
Так, вони це мовчазна, як вони ставляться до цього? От.
Офіційної позиції Ріната Ахметова станом на 10 годину ще не було. І офіційної позиції Донецької обласної державної адміністрації, де є зараз і другий олігарх з Донецька Тарута, також поки що не було. Але я знаю, що Тарута вчора був у Києві, і вночі він прилетів в Донецьк, і зараз вони вирішують, як на це реагувати. Є повідомлення, що, можливо, судом буде заборонено проведення всіх масових заходів на території міста Донецька. Є повідомлення, що готують проект введення надзвичайного стану в Донецькій області, але це лише повідомлення без офіційного підкріплення та фундаменту. Щодо реакції, я ще раз підкреслюю, реакції ні Ахметова, ні Тарути ще офіційно оприлюднено не було.
Дякую тобі, Олексію.